2-3 максимум на старті. А то його взагалі може не бути, так як вчора відігравали HunterZ. І ось з'являється Тайтхантер, який якраз таки матиме змогу компенсувати це.
You may now select your heroes.
Бо обличчя раптом може і почати трошечки тріщати. Так, атака може бути зараз в Джакіро. Є два саппорти з боку Джунів. І це може бути ФБ, так, це воно і є для Готіка. Дістається перше вбивство на 7:25 для колективу NAVI Junior.
Dire are scanning.
Ну, непогано, знову ж таки. Саппорти намагаються грати активно, намагаються створювати пресинг по кожній із ліній, але поки цього недостатньо.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ось це те, про що я говорив, що Shadow Demon може стати певною проблемою. Атака на Перданчика, в нього були стіки, натискає їх, але тут два саппорти начебто мають спробувати його розписати на двох. Так, є ще Glimpse і kill для Х'юги оформлено. П'ятий рівень, до речі, в Х'юги зараз вже є. Але в цілому статік тут, напевно, дещо важливіший буде отримати раніше, аніж все інше. Так, атака якась в атакера, але Х'юга отримує дуже багато зараз демеджу від метаморфози. Не зовсім зрозуміло, чому він так рано вирішив сюди піти. Терорблейд має бути, до речі, з метаморфозою, о, точніше, із Сандером. Він в нього є, але натиснути його не встигає. На Чернобол також тут вже мінус 2 саппорти з боку Джунів. І JBC починає страждати. Аріель на Shadow Demon також опиняється в боті. Дуже боляче ДК, так, його зрізає на Чернобол. І Рубікон опиняється теж тут.
Dire's top tower is under attack.
Чи є у нього ультимативна? В нього вона немає, до речі, але в нього skill point залишається. Окей, спроба добити тут перданчика в результаті і не помирає той. Ні, все ж таки догорає. На Тернавол рятується звідси. Skill point Рубікона досі є. Навіть встиг level апнути за це все.
Radiant's bottom tower is under attack.
Знову трьох опиняються обидва колективи в міді. Спроба від JBC далі чавити на цю вежу. Готіку дуже боляче. Готік тут має загинути. Так, Dual Breath долітає і Готік помирає.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, це біда Грімстроука. Ну нічого ти не можеш робити, коли в тебе просто вкрай обмаль ресурсів. І 2600 на руках вже є. На 12-й, в принципі, непогано. Так, він загалом зараз ніяк не може конкурувати із Терорблейдом по фарму.
Radiant's middle tower is under attack.
Але хоча б головне свій темп не втрачати. Забирають Джакіро в боті. Тут fight далі намагається якийсь продовжуватися, але JBC просто відкидається станом та буде виходити звідси. Готіку теж треба по добру, по здорову тікати, поки ресурси не скінчилися на смузі хп-бару. А Готіку. Ой, як же йому боляче. Ну от навіщо це було? Ну чому не піти, не відновити ресурси? Ну. Ах, не знаю, не знаю. Якісь Банальні помилки. От постійно вже 2 дні ми дивимося, наслідують джунів. Тайтхантер непогано, що йому обличчя так намагається потроху ламати. Знаходять Shadow Demon. Shadow Demon мають забрати. Є Soulbind непоганий. Сюди летить Валора. Може бути гарний fight, але потрібно ДК якось ресурсів ХП знайти або повбивати просто їх всіх. Встановлюється непоганий static. JBC досі живий, забирають вже трьох, але й втрьох помирають гравці команди Наві. Ну от з Тайтхантером та Терорблейдом далі битися взагалі немає ніяких шансів. Загально розмінялися рівно. Мідер та два саппорти. Smoke. Вихід під появу блінка у Драгон Найта. Буде спроба зараз обійти в спину Терорблейда, спробувати його підрізати. І це може бути непогано, але метаморфоза 6 секунд. Атакер теоретично може бути готовий файтитися, стрибають на саппортів, миттєво вирізають Shadow Demon, бачить також Джакіро, Джакіро, телепорт, не дозволяє йому того зробити. Кроляш оформлює для себе double kill та Оуніч. Ну і Аганім, який у нього з'явився, теж дає про себе знати. Так, Валора пішла на перданчика. Шард вже готовий, тому Айспас і не надто то, що і заважає. Ну, треба тікати. Ультимативно від кроляша, спроба просто вийти. Там статік тим часом поки що зупиняє дещо, але тут Пайрети в своїй перевазі та будуть готові приймати цей fight. Забирають Валору, знімають величезний streak із неї, забирають ДК. Ось це вже занадто ризиковано. Абадона тут не було, саппорти були в диспозиції, і в результаті розмін абсолютно не на користь джунів. Dive Рошана буде відбуватися. Smoke від джунів протискається. Валора з Black King Bar ом, ДК також із ним, але тут вже знаходять Shadow Demon, його забирають. Натірнавол також має Black King Bar, він може розвернутися. Ravage по трьом персонажам, летить сюди Валора, встигає натиснути всі клавіші, але демеджу поки що досить таки бракує. Рубікон не має змоги його завдати. Вони б'ють найжирніший таргет Тайтхантер, але, можливо, це не те, що потрібно. Якось би вийти тепер звідси. Х'югу будуть залишати розмін в результаті один в один, але як же ж наразі мало демеджа у Абадона. 5, 10, 15 гривень. Всі вони важливі. Знаходять Абадона. Намагаються знову бити Тайтхантера. Тайтхантер, до речі, боляче, але тут доєднується вся решта команди. Непоганий Soulbind, летить Валора, але є save від Аріель. Сейвлять Тайда, Тайду неприємно, але демеджа поки що абсолютно не вистачає. Хоча от зараз по Терорблейду летить гарно, але він натискає Sunder в Абадона. В Абадона спрацьовує ультимативно, той змушений відходити. Двох саппортів Наві вже втрачають, поки що всі живі з боку Пайретсів. Ну і розсипається абсолютно колектив джунів від Знаходять Абадона, в результаті він просто не встигає вилетіти. Мені здається, якби він йшов в сторону свого хайграунду, то шансів було б в рази більше, але вже як є. За перші дві серії відлітати в 0-2 — це досить таки сумна може бути історія. Х'югу знаходять, Х'юга отримує собі якір від Тайтхантера, знову не встигає натиснути ультимативно, натискає buyback, буде повертатися, пішла макропіра від Джекіро, Містер Мораль знову втанковує в себе мільярди шкоди. JBC дуже боляче, Валора навіть не встигає сюди натиснути ультимативну, вона натисла телепорт, чи що, я не розумію, чому так. Кроляш намагається далі продовжувати fight, але JBC вже в таверні, туди ж відправляється Х'юга після байбеку та Грімстроук, і GG друкує. Дізраптор розуміє, що на цьому моменті гра для них вже остаточно і повністю закінчена. Немає чим банально продовжувати її. Це дійсно халепа. Це дійсно халепа, і немає інших слів, як це можна було б іще описати. Кого ще можна вигадати цікавого такого? Урса.
Choose your hero.
Ну, Урса теж непогано, але без БКБ гри взагалі не буде. Ну, але без БКБ гри взагалі не буде. Кроля щось взагалі провалюється поки по кріпстатам цього лайну. Треба якось, щоб білочка більше на себе брала можливостей, але... Ой, тут вона підставляється, Готік отримує непогано по обличчю, та й вежа його добиває, але паралельно забрали Джекіро в топі. Що цікаво, до речі, що Джекіро дійсно цю гру у нас відіграє з четвертої позиції. І на тіні у нас грає... На тіні у нас грає Перданчик на нижній лінії. Атака на кроля Ша, але є стіки. Непогано зараз відповідь по цьому тіні якраз і розвалюють, і тіні має гинути. Так, гарно зіграно. Тим часом там Джекіро, як ми бачили, повернули на фонтан. Помилка новачка така собі відбулася. Одразу розуміють юніори і розуміють за рахунок ось цього цікавого вардика, який тут нещодавно... А, ні, чекайте, це вард Перданчика. Тут ж вони просто прочитали цей move. Lol. Так.
Dire's top tower is under attack.
Спроба атаки не надто вдала, але Урса повертається назад, за що отримує Атоси. Зараз буде гинути. Незрозуміло, на що Рубікон розраховував, коли повертався сюди. Натискає, стільки натискає Фейрік, трошки живе і виживає насправді. Ні, не виживає, догорає від Аріель. Перданчик боляче, але його можуть теж не добити. І Х'юга помирає, Аріель вже double kill, і Готік, скоріш за все, також звідси нікуди не подінеться. Це провал, звісно, повний і тотальний.
Так, тут triple kill для Джекіро. Боже, як це трапилось? Ну як? Як це трапляється? Ну не повинно. Що, можливо, там саппорти зараз нас чимось здивують разом з паком. Але вони тут на віжені, який поставив перданчик, показалися, все прекрасно тепер розуміють.
Radiant's courier has been killed.
Кур'єра, щоправда, перданчик втрачає, розуміє JBC, де той зараз знаходиться. Не розуміє, той в двох кущах розмансив. Отримує Dream Coil на голову, але тут вже Марс, який встановлює арену. Не вдається пробити пака. І насправді арена погана, тому що є Glimpse, викидають Марса з неї, але Х'юга за це все одно буде помирати, тому що на Тірнавол також тут. І розмін один в один відбувається. Але все могло бути набагато-набагато гірше. Поки досить рівно йдуть. Єдине, що от просідає у нас Лардар, на якого знову була атака, але забирають натомість Джекіро, і Джекіро віддає streak. Щоправда, Худвінг. Питання, чи можуть вони щось Медузі тут заподіяти? Та, скоріш за все, ні, тому що стоїть Марс, який встановлює арену, Готіка зараз будуть забирати. І дістається цей kill якраз для Медузи, на яку й хоче швати свій фарм. Так, але 4Pirates не втрачають надії забрати Урсача і стрибають на нього.
Dire are scanning.
Він вже без ультимативної, тому Рубікон тут буде помирати миттєво. Все-таки підловили його, але вежа в міді починає страждати від Джекіро.
Dire's top tower.
Своїм Liquid Fire він дуже багато демеджу пропонує цьому таргету, встановлює Макрапіру, дуже боляче Паку, але там є статік, який дозволяє Паку все ж таки вийти звідси. Натомість на розвороті намагається на Тірнавола якось законтролювати, чи Сімілейт, спроба вийти звідси, є ще один step, але Кроляш також тут, якого повертають на тосі. І блочать свої ж тіммейти, дуже гарно, але є ще один glimpse, арена від Марса, непогана, Медуза також тут, Паку боляче, боляче кроляшу, спроба зараз усім звідси врятуватися, ну і начебто рятуються, двох саппортів забирають, але щоправда вежу задефати більше вже не вийде. Перданчик тут ніяким чином не міг ні з чим допомогти. Натомість бачить Аріель, але ця русалка щось занадто глибоко плаває, щоб за нею дайвити. А тут приходить на Тірнавол, який стрибає одразу на Готіка, паралельно встановлюється Макрапіра, Х'юга дуже боляче. Stone Gaze і просто проганяють звідси суперника 4Pirates.
Dire's
Урса прилітає, його побачили. Рубікон готовий допомагати команді, але поки що не вдається цього зробити, тому що стоїть в контролях. Ice Path, третій від Медузи. Як же вони цю вежу дефають, але вона все одно буде падати. Розмін 1 в 1.
Dire's bottom tower has been denied.
Далі стрибають, о ні, чіпляють кроляша, встигає натиснути стіки, але на тому все.
Койла немає, Урсі немає змоги як завдавати тут шкоди, тому і таргет Медузи, який зараз обирають для себе Наві, це буде дуже класно, якщо вдасться його тут підбити. Але тут майже готова манта, але стрибає дуже багато демеджу, миттєво вдається. Встигає натиснути Stone Gaze, замерзає Урса, замерзає Слардар, але є Glimpse, повертає Дузу, і це killstreak, який дістається Урсачу. Це дуже хороші новини зараз для народжених перемагати. І вежу, потрібно одразу намагатися йти в таргети, якісь, які є на мапі. Ну чому ні?
Dire's top tower is under attack.
Бачить, окей, бачить Веспіріта, хочуть спробувати його піймати. Є ще static. Треба натискати, є kinetic, непогано, але потрібно далі продовження. Урса стрибає тільки зараз, намагається завдавати шкоду, але поки що їй недостатньо. Ось зараз, можливо, через Dream Coil з цим буде трішечки простіше. Бачить Марса, також хочуть спробувати його вчепити.
Radiant's bottom tower is under attack.
Він без блінка, і за ним можна пробувати йти. Мають розуміти, де він знаходиться. Так, його побачили. Є Witchblade, арена встановлюється, але одразу гарний контроль від Готіка, забирають його. А тут на Пака йде ще перданчик. Так а може ми його і того, і іншого, і, ну, цього хвоста трохи тій русалці підріжемо. Плавники, так би мовити. Ну, як знаєте, там. Хто загалом, хто там був в селі, або хто народився, там живе, або в бабусі гостював, той розуміє, що там от є певні тваринки, саме птахи. Так, чекайте, тут fight якийсь, тут помирає перед цим Х'юга, тепер забирають Тіні, забирають Джекіро. О, це гарно. Double clip. Ось. Загалом є там різні птахи, по типу качки, гуси. Smoke вихід під верхню лінію. Але тут smoke одразу у відповідь. І Торментор був би дуже цікавим придбанням для джунів, якби вдалося б його зараз забрати.
Radiant's middle tower is under attack.
Vision встановлюється від 4Pirates. Розуміють, плюс-мінус, що десь хтось тут знаходиться, але Аріель просто всіх ревілить. Тільки зараз його побачили. Якийсь static, можливо, не надто й потрібний. Там Пака тим часом втрачають його якраз таки за рахунок сайленсу від Натірнавола забирають. І Кроляш також підставляється. Кроляша будуть пробувати не відпускати звідси, але Худвінг поки рятує його життя, і він має змогу вийти. Занадто багато вирішили віддавати в цього Джекіро, замість того, аби засейвити, спробувати якось свого мідера. Знаходяться таки знову Кроляша, прибивають, є Stone Gaze, стрибає на Тірнавол, контроль продовжується. Досі живий поки що Слардар, тут тим часом на Урсу застрибує містер Мораль. Слардар помирає тільки зараз, натискає buyback, Пак також буде летіти сюди, він вже тут. Урса під БКБ продовжує битися, Stone Gaze у немає, потрібно медузу якось забирати, вона залишається без мани, Sharpshooter залітає, потрібно добивати її. Далі продовження, Dream Coil по двом непоганий, потрібно забирати і Void Spirit, і Тіні. Продовжувати просто чавити весь цей драфт, який ви бачите ліворуч. Забирають Тіні, Void Spirit зміг вийти. А ні, любий. Так, Все-таки так. Все-таки Dissimilate ще був, і це врятувало життя на Тірнаволу.
Radiant's bottom tower is under attack.
Smoke. Знаходять тіні, але знаходять і Марса. Встановлюється статік, але дуже боляче Дізраптору. Дізраптор має тут кинути. Пак стрибає, отримує знемовлення, але далі продовження від Кроляша разом з Урсою стрибають на Марса. Марс все ще живий, тільки зараз встановлює арену та помирає. Ну і решта пайретсів просто тікають звідси.
Radiant's middle tower is under attack.
Пак з Amplify руною битися проти нього максимально в центральну лінію. Не зовсім я розумію, чому так, але окей, най буде.
Dire's top tower is under attack.
В топі Короляш помирає, помиляється він.
Radiant's bottom tower is under attack.
А Готік іде, пробує ловити, чіпляє Void Spirit, є coil, непоганий, Sharpshooter залітає, потрібно демеджу, ще якось навалити. Ось зараз Урса стрибає, продовжує бити, але все ще виживає Void Spirit, його засейвив Тіні, який пожертвував своїм життям. Містер Мораль стрибає одразу на двох саппортів, вибиває життя із Готіка та із Х'юге, ну і решті Наві потрібно тікати. Fight не надто вдалий для них видався. Коли в тебе скінчиться Black King Bar, ти ще й вийти з неї не зможеш. Оце буде проблемка. Void Spirit його бачить, на нього можуть стрибнути, стрибають, але просто кожною клавішею мажуть на Тірнавол. Його повертають добре, врешті забивають, але було дуже близько до провалу. І встає Рошан. Про це розуміють зараз 4Pirates, але зараз будуть розуміти і джуни. А файтитися тут без Void Spirit це може бути досить таки ризиковано. Але зараз подивимося. Медуза готова заходити. Зв'язка чудова, і туди ж стрибає Марс. Ні, просто на моменті можна втратити Кроляша та Рубікона. Помирає вже Слардар. Розмін пішов лише по одному тіні. Повертають Медузу, але Медуза нічого абсолютно не витратила іще. Вона готова далі продовжувати ці файти. Ну добре, там Медуза настояла. Але, ну, 300 демеджа це є 300 демеджа. Вони могли стати вирішальними.
Radiant are scanning.
Так, тепер питання, що робити?
Radiant's middle tower is under attack.
Х'югу знаходять, Х'юга досі живий, боляче Марсу. Марса потрібно якось швидко забрати. Ні, Пак отримує приголомшення, встигає GBC натиснути БКБ, але як йому боляче дає! Він просто не натис жодної клавіші після Black King Bar у. Його забрили за секунду.
Has been killed.
Вбивають кур'єра Кроляша, до речі, його зараз бачить Марс, він стрибає, арена, hex, спис і підспис здесь і підспис здесь. Пу-пу-пу.
Я не знаю. Взагалі не подобається гра Кроляша в цій карті. От, начебто всі стараються, всі викладаються.
Radiant's middle tower is under attack.
От, і попередня в Кроляша була одна така хороша. Ледь не в одного, точніше, нього вона була хороша. Урсу контролюють, але той встигає натиснути Enrage. Dream Coil непоганий. Static теж хороший. Потрібно демеджу туди давати. Пак отримує приголомшення, але JBC є ще БКБ. Він може його натискати. Забирають же Марса, забирають тіні, вибивають Егіду з медузи. І будемо чекати, чи будемо спробувати ще якось продовжити fight. Може бути небезпечно, тому що підходить Void Spirit. Такого весь цей час ще не було. Торментор з'являється.
Dire are scanning.
А Pirates кудись летять, незрозуміло куди. В цей момент читають, стрибає Урса на Медузу. Урса починає її бити, Медузі боляче, але там Stone Gaze, вона встигає натиснути Hurricane Pike та відійти, але є Glimpse, потрібно якось добити атакера, він залишається на 200 мани, але дуже боляче Урсі. Пак зараз стрибає, JBC намагається видати якийсь damage, але отримує silence, потрібно жити. Урса повертається і зрізає двох. На Тірнавол він застряг. Він застряг, вони можуть здогадатися, що той там знаходиться, і вони це роблять. Дісімілейту немає, step одна секунда, він виходить. БКБ від Тірнавола буде пробувати звідси лівати. Телепорт, чи вистачить демеджу, чи ні? Так, тому що стрибає Урса та добиває його. Знову камбек, знову мінус 3. Потрібно, щоб туди якось хтось дав якусь розвідку.
Dire's top tower is under attack.
Кроляш іде перший, стрибає, отримує hex, поки що живий, але ставиться арена, його пробивають. Треба якийсь save. Кроляш може загинути просто за секунду, так і трапляється. На Тірнавол під БКБ стрибає, забирають Х'югу. Ні. Цей fight буде повністю провальний. Урса начебто зміг звідси вийти, руну в результаті віддають.
Dire's middle
Але є buyback від Дізраптора, він хоче сюди повертатися. Контролює тіні, але тіні — це найменша втрата, яку тут можуть здобути 4Pirates. Можуть і не здобути, тому що стрибає Марс, знову засовує сюди двох, помирає після байбеку Дізраптор, так і не натиснув ще жодну клавішу. Паку дуже боляче, повертається Кроляш також з байбеку, Рубікон червоний, тікає звідси і намагається просто вийти. Але є приголомшення від Кроляша, той під БКБ починає битися, але Медуза б'ється сильніше. Худвінг повертають назад. Ні, це повний провал для Джунів. Вони віддають абсолютно всю перевагу за руну, яка навіть не... За руну, яку вони навіть не змогли собі забрати. Вони могли спокійно піти, спробувати відтиснути ворожу. Так а що, можливо, зайти просто в суперника сторону, спробувати його піймати на цьому.
are scanning.
І ось зараз це роблять. Кроляш, його помітили, його знову зараз можуть просто виконати, дати full контроль, але ні! Не вдається, форстафчики рятують йому життя. JBC знаходить двох, непогано стрибає на Джакіро, одразу вимикають його. Паралельно Марс літає в Єулах в спробі просто потягнути час. Статік на Медузу, але Медузі байдуже, вона просто стоїть, б'є арена по двом, але Марсу дуже боляче, в ній він помирає. Поки що розмін 2 в 1. Медуза все ще жива, Кроляш без БКБ, йому може бути складно, але він розвертається разом з командою. Йде далі бити Перданчика. Перданчик, до побачення! Щасливо залишатися, і це мінус 3.
Повністю fight під контролем джунів, і це не може не радувати, а Урса вже починає гризти Рошана, який принесе йому егіду, refresher, банер та сирочок.
Roshan has middle tower is under attack.
Стоять у 4Pirates. Це якось несерйозно.
Radiant structures are fortified.
А що вони хочуть дефати це? Вони хочуть це дефати. Сюди летить Тіні, летить Марс. Тіні стрибає на Урсу, намагається видати контроль, але поки що його недостатньо. Непогана зв'язка від Худвінк, одразу втрачають Тіні, може натиснути buyback, повернутися, поки що того не робить. Затискають Худвінк в арені, її будуть забирати. Далі продовження по Слардару, але є відповідь від Урси. Той стрибає під енрейджем, намагається битися. Є Макрапіра Аганімна, Ice Path, але Урса виходить з нього. Під БКБ. Далі продовжується fight і мінус Void Spirit. Медуза намагається розстріляти зараз всіх і кожного. Без БКБ буде Урса, але немає кому видати контроль. Паралельно контролюють Пака. Аріель намагається відігнати звідси всіх, і розмін. Ну, фактично 2 в 2, але це була Егіда.
Attack.
Так, fight розпочався. Там вже помирає Худвінк, так і не дочекавшися. Пак також гине, взагалі не натиснувши жодної клавіші. Рубікон стоїть full в контролі, тільки зараз тисне БКБ, починає бити, але це тільки Тіні, якого вихилюють, і він досі продовжує fight. Рубікон червоний намагається вийти із файту, але його контролюють. Є сповільнення від Медузи, і Рубікон гине. Buyback від Пака, але він абсолютно не встигає повернутися сюди. Урса не має можливості викупитися до гри.
Dire's middle tower has fallen.
В нього банально немає дуже багато коштів. Треба дефатися в чотирьох, встановлюється статік, аганімний статік. Потрібно демеджу дати якогось по Медузі, але його немає. Помирає Х'юга, він байбекається, буде повертатися сюди, але Медуза все ще жива. Медуза далі продовжує руйнувати вежі. Медуза залишається все ще з ресурсами, які зараз їй будуть поновлювати.
Dire's middle tower has fallen.
JBC далі стрибає, але поки немає змоги нікому дати демеджу. Є... Ні, це нічого немає. Х'юга помирає. Хотів сказати, що
Dire's ancient is under attack.
мають змогу ще трошечки якось пожити 10 секунд, але гліфу нема. Пачка кріпів вже заходить, тому бекдору не буде і трон зруйновано. Ні, це 2-0. Це, на жаль, 2-0.